Дівчинка плакала та благала пощадити. 32-річна жінка, це її мати, не зважала на ці благання. Вона колола дитину голками, різала ножем і зрештою вбила. Горе-матір зараз затримали і на час досудового розслідування взяли під варту. Їй повідомили про підозру в умисному вбивстві малолітньої дитини. Встановлено, що затримана не перебувала на обліку у спеціалізованих медичних закладах. І зараз призначено судово-психіатричну експертизу.
Лінію 102 поліції Калуша надійшло повідомлення від місцевої мешканки. Жінка повідомила, що з сусідньої квартири було чути дитячі крики та плач. На місце події негайно прибув екіпаж поліції, двері квартири ніхто не відчиняв, тож правоохоронці оперативно зв'язалися з власником помешкання, який надав доступ до приміщення. Під час огляду поліцейські виявили тіло малолітньої дитини, дівчинки 2021 року народження. На місці події також перебувала мати дитини, жодних пояснень вона не надала. В ході першочергових слідчих дій правоохоронці вилучили речові докази, що вказують на причетність 32-річної жінки до вчинення умисного вбивства.